Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школу україномовних навчалок. Випуск 16. І цей випуск буде про гнучкість плечей та рук загалом. Коли ви продивитесь це відео, ви навчитеся виконувати отаку цікаву вправу. Але не просто продивитись, а виконати те, що я розповім в цьому відео. Можливо, у декого таке провертання плечей викликало огиду, але насправді це цілком природно. Просто ви не знаєте своїх можливостей. Але все-таки перед тим, як виконувати таку чудню, що я вам тільки що показав, спочатку непогано було б не тільки 3, а можливо навіть місяць позайматися не на турніку, а за допомогою різних рушників, там, поясів. Ну, коротше, зараз я вам розповім комплекс семи вправ, який я вам рекомендую перші 3-4 неділі робити 3-4 рази на тиждень. І тільки після того, як ви це зробите, переходите до турніка. Першою вправою в цьому комплексі буде ось така. Зараз я розповім про її техніку. Ви ставите дві свої руки на якісь опори. Неважливо, що це. Це може бути як отаке кресло, або отакі книжки. Сенс в тому, що ви повинні як можна сильніше провалитися туди, щоб вам аж стало боляче. Але щоб плечі не почали покалювати. Коротше, ви робите наступне. Стаєте отак от на опори, опускаєтесь отак от. Відчуваєте такий легкий біль. Тримаєтесь так секунд 7-10 і вижимаєте себе. На цьому ця вправа закінчена. Взагалі на цей комплекс, який я вам зараз розповім, можна витрачати всього по 5 хвилин в день і робити 3-4 рази на тиждень на протязі місяця. І у вас набагато кращою стане гнучкість рук та плечей загалом. Якщо у вас немає такого кресла, то виконуйте те ж саме, але на книжках. Так же само. От уперлись, провалились отак от понижче, потримались там в нижній точці 7 секунд і вижали себе. Другою вправою в нашому комплексі буде ось така вправа. Коротше, сенс в чому? Ви от отак от хватаєтесь у замок, руки берете в замок. І піднімаєте вгору, вниз. Так тримаєте вгорі 7 секунд, аби вам стало трішечки боляче. І внизу 7 секунд, аби... Ну, внизу навряд чи буде боляче, але може теж бути боляче. Руки закинули, бачите? І от отак ухопилися. Ну, якщо у вас, звісно, руки по 50 см, то навряд чи у вас так вийде. Але все-таки може і вийде. Третьою вправою в нашому комплексі буде ось така цікава вправа. Ви знаходите або стілець, коротше, що хочете, можете диван, як я. От отак ставите руки. Ну, трішки ширше ширини плечей, десь отак от. І намагаєтесь дістати до підлоги. Думаю, в більшості це вийде, але все-таки, я думаю, в такому положенні треба проводити десь секунд 30 в цьому комплексі. Можете знайти більш високе щось, я не знаю. Наприклад, от таке щось. Трішки бачите, воно повище. Знову ж так же саме. І от отак сісти. Єдине, дивіться, Ваші локті, ви не маєте допускати такого варіанту, щоб ваші локті ось отакі були. От, бачите? Це вже вашу гнучкість не буде розвивати, вони не повинні сюди вперед уходити. Вони повинні уходити от, назад, отак от. Ви повинні відчувати, ну таке легке, не покалювання, а навіть легкий дискомфорт. От, і тримайтесь в цьому легкому дискомфорті 3 секунд, і вправа закінчена. Четверта вправа в нашому комплексі буде досить цікава. Ви берете, ну, що завгодно. Це може бути ось такий пояс, це може бути вірьовка, це може бути взагалі от такий леопард, іграшка, це може бути рушник, коротше, що хочете. Берете от, як можна ширше. Берете ширше оцієї ширини. Просто в мене нема такої широкої вірьовки, щоб вам це показати. От. Беретеся взагалі десь аж на отакій ширині. І от отак провертаєте вперед, назад плечі. Робите так 21 раз. Спочатку це буде досить болісно, тому ви можете отак. Зробили, допустим, 3 рази. Поклали, передихнули. Зробили знову 3 рази, поклали, передихнули. В деяких людей може не вийти, є такі люди, які навіть в суперширокому хваті не зможуть перевернути. Тобто, навіть якщо вірьовка чи пояс буде взагалі от дуже широчезна, вони так возьмуться широко, що навіть об голову будуть зачіпатися і все одно не зможуть провернути свої плечі. В такому випадку для таких людей я рекомендую наступне зробити. Провертати їх отак, хоча б зігнуті, бачите? От, отак. Взяли. І от отак провернули. От. Потім можна отак от їм провертати. Обоє руки тримайте рівними. І от отак провертайте. На кожну руку по черзі. Знову ж 21 раз. Можуть бути деякі болісні відчуття, але з часом вони пройдуть, повірте. Головне, чуть не забув, гарно розминайтесь перед вправами на плечі. Взагалі краще попідтягуйтесь, поджимайтесь на брусях. Там, попідтягуйтесь, поджимайтесь на брусях. Опять те ж саме зробіть, і потім тільки йдіть на турнік. Ну, коротше, коли робите повноцінне тренування, краще після повноцінного тренування свої плечі розтягувати, ну і руки. Це набагато зменшить в сотні разів, десь на 99,9% ризик травм. Якщо у вас вийшло отак от провернути плечі, то далі ви просто потихеньку звужуєте ширину, в якій провертаєте плечі. Ну так, до певної міри. Коротше, робите це на протязі 3 неділь-4 неділь. П'ятою вправою в нашому комплексі буде ось така вправа. Побігла.
Як не дивно, ця вправа буде на турніку. Ви хватаєтесь верхнім, не нижнім, не обратним хватом, а от верхнім. Верхнім, старим добрим верхнім, бо в нижньому ви собі провернете плечі, в обратному ви собі їх поламаєте. Тому краще верхнім братися. От, взялися, підстрибнули. Ну, або якщо ви накачані, отак от зробили. От, і опустили. Старайтесь в такому положенні провисіть 21 секунду. Звісно, відразу це не у кожного вийде, тому можна буде висіти або отак от, не повністю, або по секунди 3, а потім отак спригувати від болі. Думаю, за 3-4 неділі ви точно дійдете до 21 секунди і зможете висіти в такому положенні абсолютно вільно. І надіюсь, ви навчитеся себе піднімати з такого положення, от, отак от. Тому що це буде обов'язковим. Це є необхідним для того, щоб вивернути плечі назад на турніку, але це пізніше. Шосту вправу виконуйте по можливості. Якщо у вас є можливість і є дві таких труби, десь на такій ширині. Смисл в чому? Ви отак хапаєтесь і проходите між ними туди-сюди, робите це 21 раз. Це дуже легко. Але насправді є такі люди, у яких гнучкість погана плечі. І навіть якщо у вас гарно, краще б такі вправи вам поробити. Це все-таки як не як, а розімне ваші плечі. Ну, якщо вам прям дуже легко, можете взятись трішечки, знайти трішечки вужчі труби, якщо знайдете. Або взятися на вищу висоту. Так, коротше, чим вище ви возьметесь, тим, бачите, складніше вам буде так провернути плечі. Добре. Сьома вправа в нашому комплексі, нарешті, буде ось така вправа. Нахапайтесь так. І бачите, і вперед так от проходите вниз, вгору. Ви фактично вже провертаєте плечі, але так вам їх набагато легше провернути. Робите це знову ж таки 21 раз. 3-4 неділі, 3-4 дня на тиждень. Якщо ви попрацювали 3-4 неділі, 3-4 дня на тиждень, як я вам сказав, за цим комплексом, то вам не складе труднощів взятися дуже широко, навіть ширше, ніж це я. Взагалі візьміться так, аби ваша дупа ледве пролазила на такій ширині. Тобто взялися дуже широко, ширше, ніж я. І от так, ви повинні так взятися, щоб ваша дупа взагалі не так, як у мене, ледве-ледве пролазила. Взяти отак от і опуститися отак через одне плече. Спочатку через одне, ну, наприклад, через праве, потім через ліве. Це навіть не буде боляче. Якщо буде боляче, то робіть цю вправу знову ж таки 3-4 дня на тиждень, по 7 разів на кожне плече. І перед цим же ж добре розминайтеся. І з часом ви повинні так, на такій же ширині навчитися провертати обоє плечей. Тобто ось отак.
Взагалі, працюйте завжди з провертанням обох плечей. Тому що провертати по одному плечі, це якби гарно вашу гнучкість не розвине. І крім того, це є більш травмонебезпечним при вузькому хваті. Коротше, більш вигідним буде в будь-якому випадку провертати двоє плечей. Знову ж таки, робите це по 7 разів 3-4 дня на тиждень. Відразу кажу, плечі бажано не розтягувати отаким способом кожного дня. Це сильне навантаження на них призводить до сильного навантаження, і вони у вас можуть розболітися. Тому 3-4 дня на тиждень по 7 разів. <laughs> Так. З часом, коли больові відчуття при такій ширині зникнуть, ну або будуть дуже малими, беріться вужче. От. Хоча б трішечки взялись вужче, провернули. Потім там через недільки дві, три, може навіть через одну, взялися ще вужче, от. Провернули. Потім ще там через якийсь час взялися взагалі ось так на ширині плечей. От, взялися, це вже буде досить непогано гнучкість. Так опустилися і провернули свої плечі. Коли ви дойдете до такої ширини десь, ну тобто, коли ви навчитеся провертати так плечі на ширині трішки ширше від ваших плечей, десь на отакі, тоді ви можете почати виконувати вправу, яка найкраще буде розвивати вашу гнучкість плечей. Ви беретеся як можна ширше, знову ж таки, от. Підстрибуєте, провертаєте так плечі, а потім вилазите назад. Так, провернули, назад вилізли. Для того, щоб виконати цю вправу, ви маєте вміти з легкістю, навіть не хоча б, а з легкістю вміти робити ось отак. Адже в такому положенні підняти себе дупою до турніка набагато складніше. Ну що ще я вам можу порекомендувати? Я ще можу вам порекомендувати, якщо у вас ніяк не виходить це робити, на перших етапах вивертати плечі назад, уже не провертати, а вивертати через одне плече, бачите? Через одне, потім через інше. З часом у нас буде виходити це робити в більш вузькому хваті. Ну, наприклад, через недільки 3-4, знову ж таки, ваша гнучкість покращилась, ви беретесь повужче, вужче, вужче, ну, доходите до певної, і знову ж таки, ви повинні навчитися перед тим, як братися вужче, вивертати назад обоє плечей. Для цього ви поступово зменшите ширину, якою беретеся, аби ви могли повертати не через одне плече свої руки, а одразу через обидва плеча. Коротше, робите так. Ну, от, наприклад, я вам покажу, не знаю, я в такому ще не пробував назад плечі вивертати, ну, спробую, в такому хваті. Провернути і вивернути назад плечі. От.
От, бачите, обидва плечі назад вивернув. З часом ви станете чемпіоном по цьому і зможете провертати і вивертати плечі в такому хваті. Тоді я вам пожму руку.
Я.
Тут мій брат також хоче вам дещо показати. Засніми мого брата. От, це мій ще один брат.
Папа.
Але зараз це мій брат.
Я. Мама, мама.
Коротше, дивіться, є ще одна дуже цікава вправа.
Я.
Беретеся ви вже не двома нижніми і не закидуєте туди ногу, беретеся двома верхніми хватами. І от якби ви такі провороти плече робите, фактично те ж саме, що й ви робили вірьовкою.
Папа, папа,
Але тепер ви це робите на турніку. Вперед-назад. І знову ж таки, старайтесь не отак через одне плече, а відразу двоє плече вперед-назад провертати. І з часом звужуйте, звужуйте ширину. Аби ви навчилися це робити, от отак з провиса, вперед провертати плечі. Це вже буде досить таки прикольно, я вам скажу. Ну, це все, що можна сказати про гнучкість. Але ні! Здавалось би все, але є ще одна гарна вправа, яка розвине не тільки гнучкість ваших плечей, а й гнучкість ваших передпліч та локтів. Вона є дещо травмонебезпечною, але вона є базовою для царського виходу, тому її треба освоїти. Перед тим, як починати з нею працювати, треба виконати все, що я вам показав. Ось отак. Беретесь двома обратними хватами, можете відразу, можете спочатку провернути плечі, от отак, а потім взятися у два обратних. І отак от, коротше, смисл в тому, що ви підтягуєте за голову. Я вже це про них розповідав на навчалці по підтягуванню. З часом намагайтеся взятися повужче і так же само підтягнутися от, за голову.
мама.
Це буде більш болісно. А потім, коли у вас і це буде виходити, можете пробувати братися знову таки поширше і підтягуватись вже не за голову, а от, спереду. Якщо у вас вийде підтягнутися от отак от, ну тобто в обратному хваті не за голову, а як при звичайних підтягуванням підборіддям, опинитися над турніком, то тоді, скоріш за все, у вас вже будуть шанси виконати царський вихід. Ще є така досить цікава вправа, ви хапаєтесь от так от, двома нижніми підтягуєтесь, а потім отак переходи робите. Ну, це все загалом, що можна розповісти про гнучкість плечей. Так, давайте. З вами був Богдан Животченко та Назар Животченко. І Остап Животченко. І Назар Животченко. До побачення!